Так, хочу розказати, що потрібно, щоб пофарбувати дах. Може, для когось ця інформація буде корисною. Для фарбування потрібно придбати ось такий перетворювач іржі. Ну, може бути різної фірми, просто такий купили. Малювали різним. Тоді потрібно ось така ґрунт емаль по іржі, три в одному. Сіра. Ну, у нас сіра, бо у нас бляха така срібляста була. Сіру. І ось така фарба гумова універсальна для даху. Вона також сірого кольору. Спочатку малюємо ось цим перетворювачем іржі. У нашому випадку була бляха дуже ір... ну, іржава. Не знаю, чи то якість бляхи була, була такою. То малювали спочатку перетворювачем. Ну, всю іржу видаляло повністю. Потім, ну, ця штука сохне скоро, як помалювати, ще якщо в теплу погоду. Потім після цього малюємо ось такою ґрунтовкою три в одному. Один слой. Тоді чекаємо, поки вона висохне. І тоді вже наносимо ось цю е, гумову фарбу. Ось таку. Ну, можна і гумову фарбу наносити зразу після перетворювача іржі, але її буде йти набагато більше, ніж якщо її наносити по ґрунтовці. Ну і, звичайно, з ґрунтовкою вона, напевно, буде довше триматися, тому що так скоро не вигорить. Якщо, якщо малювати ґрунтовкою і цим, то буде і фарбою, тоді буде довше триматися. А якщо малювати фарбою зразу після перетворювача іржі, тоді, напевно, що дах скорше знову вигорить і втратить свій колір. Ось так помалювали цим всім. І зараз покажу, який ефект. Так, на дах вилазити не буду. Ось так бляха виглядає як нова. А була вся в іржі. Ну, зараз покажу, е, яка вона була. Так, ось така вона була. Бачите? І ось така вона стала, як нова. Ну, не нова, звісно, але пофарбувати дешевше і своїми силами. Так. Ось так, може, для когось така порада буде корисною. Ось все, що потрібно для фарбування даху. Всім дякую, підписуйтесь на канал, якщо комусь було корисно.